Залітає в продаж у нас дизельний Velar, сімнадцятий рік, двушка дизельок, автомат, повний привід, у нас комплектація S. Дуже якісно відновлений. Все обслуговування в Україні було у офіційного дилера на оригінальних дев'ятнадцяти дисках на зимовій гумі. Чорненький, повністю в антихромі. Камера заднього огляду, передні, задні парктроніки, безключовий доступ, мертві зони, панорама, чорний шкіряний салон, шкіряне мультикермо, датчики дощу, світла, у нас акустика Meridian, панорама, салон, в принципі, в хорошому досить стані, сто сорок вісім тисяч пробігу. Тут у нас клімати, підігріви передніх та задніх сидінь. Ніяких помилочок немає, працює рівненько. Задній ряд, так само без будь-яких зауважень, у нас розеточки, підігріви. Повторюся, обслуговування проходило на офіційному дилері, тому вся історія доступна. Кого цікавить, друзі, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, вісім.